Шоу «Ресторан Альбір» продовжує радувати харків'ян концертами високого рівня в поєднанні зі смачною кухнею та елітними та вишуканими напоями.
Я в Харкові. Цього достатньо, цього достатньо. Мені здається, що за війну я зіграв раз 50 у Харкові, я грав для всіх. Для ДСНСників, для військових, для комунальників, для поліцейських, для всіх. Але не грав для вас, для людей, які готові придбати квиток на концерт таких охламонів, як я. Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні. Я чекав на це. Я чекав на це. Тому що Харків, ну Харків це завжди було в нашій історії щось яскраве. Буває важко зрозуміти, чому я тут і що роблю. А ти приносиш квіти, що назбирала вранці. Я відчуваю, що люблю.
Гарне місце у самому центрі Харкова, без метушні, наповнене красою та спокоєм.
Дмитро Шуров дійсно геніальний, талановитий, надзвичайно співак, дійсно світового уровню. Він міг поїхати за кордон, виїхати, але він залишився, обрав Україну, творить тут. Та ми дуже вдячні, що він приїхав саме до Харкова. Ми на нього дуже чекали.
До найбільш культурного закладу цього міста, до шоу «Ресторан Альбір», де виступають інтелігентні виконавці та артисти, так?
Так, і глядачі тут також дуже інтелігентні та культурні. Харків – це культурна столиця.
Як відомо, серцем будь-якого хорошого ресторану завжди була і залишається кухня. Шоу-ресторан «Альтбір» не виняток. Тут працюють кращі кухарі з високою кваліфікацією.
Макс, як ми бачимо, багато дуже відзнак на стінах, шоу «Ресторан Альбір». Розкажи, будь ласка, що це за відзнаки, що за нагороди та взагалі як вони на вас впливають?
Настю, я можу сказати, що це та гордість, яка є у шоу-ресторану «Альбір», яку ми намагаємося втримати і робити нові кроки, впевнені кроки, щоб досягати пивних та гастрономічних вершин. Тобто робимо все можливе, щоб та планка, яка була задана шоу-рестораном «Альбір» ще на початку 2015 року, вона в жодному разі не падала, а навпаки тільки підвищувалася і підвищувалася. Наразі ми оновили наше меню. Це по-перше, це я вже трохи повторююся, але я повторююся, тому що, скоріше за все, саме ви не дивилися це. Це по-перше. А по-друге, так, імперський стаут, гарбузовий ель – це ті смаки, які вже стоять у нашій броварні і які ми запрошуємо вас скуштувати та насолодитися ними. Тобто, як наші кухарі, як наш шеф-кухар, так і наші Майстри пивоваріння, вони завжди хочуть здивувати, потішити і зробити краще сьогодні, ніж вони були вчора, або були і вчора їх попередники краще. Тож запрошуємо, чекаємо в гості.
І нам відомо, коли справа дійсно з любов'ю, то це ми бачимо, це вочевидь. Розкажи, будь ласка, про співзасновника, про головне обличчя та серце цього закладу.
Це ви правильно сказали, Настю. Сергій Васильович людина амбітна, людина зі смаком і людина, яка, попри все, може зробити, може замотивувати свій колектив на роботу. І що найголовніше, на вдалу, правильну і класну роботу. Тож ми робимо все можливе, щоб ці його побажання та ці його той рівень тримати.
Чи буває важко рухатися в такому тонусі? Чи все ж таки це постійна робота, аби щодня бути ще кращим, ніж вчора, так?
Я збрешу, якщо скажу ні. А зазвичай відгуки, які ми або ж чуємо тут від наших відвідувачів, або ж читаємо у соціальних мережах, це є підтвердженням і таким фідбеком, чи вдається у нас і чи ми дійсно тримаємо, наче ті атланти, ми тримаємо той високий рівень.
Також тут займаються мистецтвом, створенням пива, тривалим і складним технологічним процесом. Так, для отримання напою високої якості потрібно враховувати безліч нюансів і ретельно підбирати інгредієнти. Тому результат у шоу-ресторан «Альтбір» вочевидь.
У пива є свої традиції і є у кого свій смак. А смак буває, ну як сказати, різного і кольору, і міцності пива. Ну, є навіть жіноче пиво теж є.
Я хочу бути поруч такою я, чи бути поруч такою я, чи бути поруч такою, як ти, як ти, як ти. Хочу бути поруч такою, як ти, а ти, як ти. With or without you, with or without you, I can't live.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.